У концертному бомбосховищі театралізоване свято для дітей військовослужбовців. Вистава від акторів театру ляльок, фотозони, рюкзаки з цукерками та канцелярським приладдям у подарунок.
Ось конфети тут. Ого, це зошити. Так їх тут багато. І ще зошити. Це пенал, мабуть. Я дуже чекав ці свята, я дуже обожнюю свята, як Новий рік та Святий Миколай. Я відчуваю свято, тому що е, я бачу, як е, ви прикрасили цей бомбосховище, навіть якщо в країні йде війна.
Тато Марини та Марії зараз у лавах захисників.
Стоїть на обороні миру та спокою, щоб ми могли навчатися. І завдяки цьому ми прийшли на свято. Нехай воно у бомбосховищі, але воно все одно буде. Я ним пишаюся, тому що наш тато дуже добрий, захищає Україну. Це вже не перший подарунок, тому що нам приніс Святий Миколай під подушку.
Тут сьогодні з дітьми і начальник військової адміністрації міста.
Дорогі діточки, вітаю вас з Днем Святого Миколая. Новим роком буде, да, і Різдвом. Ви на першому концерті, який в перший день, який ми проводимо, ну, в нових вже умовах, в сховищі. Але нічого страшного. Я вважаю, що будемо потім, після нашої перемоги, згадувати, який був новий двадцять третій рік, як ми його проводили в бомбосховищі, яка була цікава вистава, які ми отримували подаруночки, так чи ні? Рюкзачки всі отримали? Точно? З цукерками? З олівцями? Ну, всім сподобалось? Вас вітаю. Бажаю, щоб новорічна казка була у кожного. Давайте разом також скажемо, що ми дякуємо нашим творчим колективам. Вони готувалися, щоб вам було добре та весело. Війна – це страшна штука, але це не привід забирати у наших дітей свято. Бажаю перемоги, щоб Святий Миколай нам допоміг. Бажаємо, щоб всі наші дітки були хороші, слухняні.
Працюємо командою, наголосив Олександр Вілкул. У ній і військові, і цивільні. Завдяки спільним зусиллям Кривий Ріг встояв перед загрозами з боку ворога. Місто не було захоплене. І сьогодні, хоч і в укритті, діти мають диво від Миколая. Упродовж місяця, аж до дев'ятнадцятого січня, свята у місті охоплять тридцять тисяч дітей військових, рятувальників з особливими потребами, з багатодітних родин, обдарованих дітей.
Мир вам, любі, Ласка Божа ваші душі хай осяє, а громада ваша гожа хай міцніє й розквітає.
Свято для дітей, воно відбувається, і воно відбувається в бомбосховищі, його прикрасили, це дуже приємно. Тому діти мають радіти, в них має бути дитинство. Це свято зробили військова адміністрація, ми дуже їм завдячуємо. І дуже низький поклон усім військовослужбовцям. І ми дуже хочемо, щоб вони всі повернулися живими. Миру нам усім, всіх зі святом.
Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.